Неймовірна пропозиція. Всього 470 гривень за жіночі чоботи уггі від німецького бренду Esmara. Дуже якісні в двох, ні, в трьох кольорах. Перша моделька йде такий коричневий колір. Дивіться, як йде таке оброблення. Неймовірне, приємне на дотик штучне хутро йде з такими вирізами. І питаю, стараюся показати, як вам воно виглядає всередині. Воно йде на дужому такому утепленні. Якраз вже осінь, скоро зима, зимою треба в чомусь гарному бігати. Є така ж сама моделька, але в чорному кольорі. Вони один в один, ось так виглядає підошва. Дуже приємні на дотик. Це дуже цікаво. Їх або буде дуже-дуже мало, або одна пара всього в лоті. Йде вона на такому ще гудзику. Ось так раз. Сірий колір, дуже яскравий, гарний. І коротка версія. Тут ми можемо вам вже показати, як вони виглядають всередині, яке гарне йде утеплення плотне. От, з таким вже йде обробленням. Ось так виглядає підошва. По розмірам швиденько кажу: 37 одна пара, 38 3 пари, 39 4 пари і 40 41 4 пари. Ціна лоту 5640 гривень, в лоті їх 12 штучок. Якщо вам сподобалися ці уггі, звертайтеся до менеджерів.